Постійно хочеться солодкого, навіть тоді, коли ви не голодні. Я вам зараз розповім три причини, чому ви постійно хочете солодке. Причина номер один – це гормональний дисбаланс. Якщо у вас низький рівень гормону серотонін або дофамін, то організм шукає, яким би чином собі підняти настрій. І саме він шукає в цукрах. Причина номер два – це постійний стрес. Коли у вас високий рівень стресу, то у вас автоматично йде високий рівень кортизолу. І саме в цей момент організму дуже потрібна енергія, швидке джерело енергії. І це знов таки цукор. І третя причина – це звичка, емоційне споживання. Тобто ми з вами стабілізуємо емоції через солодке. Може, таки досить і почнемо розривати це коло.